Бібліотека, тиша, століття, історія і тисячі імен. Тут зібрані думки, ідеї світу разом з мудрістю віків. Відкрито двері в нас весь час, до нас в бібліотеку запрошуємо вас. Приміщення в нас і світле, і тихе, душевним теплом і любов'ю зігріте. Відкрите для всіх, хто бажає учитись. У нас є все, що треба, аби не лінитись. Тут книги розумні спокійно живуть у тихій величній світлиці, а двері широкі відкриті ведуть до знань золотої скарбниці. Герої романів, легенд, повістей у тиші говорять із нами. В книжках відкриття всіх великих людей, думки, що хвилюють віками, ведуть нас далеко в незнане книжки. Якщо стара бібліотека була джерелом, до якого йшли всі, хто бажав знань, то новітня – це водогін, який розносить життєдайну вологу по будинках. Свою діяльність бібліотека здійснює відповідно плану роботи, положення, керуючись законодавчо-нормативними документами галузі. Основою роботи кожного працівника бібліотеки є вислів Олеся Гончара: ріднити людей з книгою, відкривати їм красу і силу слова, що може бути достойнішим. Найбільше, чим пишається бібліотека нині, це нашим читачем, бо в центрі уваги бібліотекаря завжди є і буде користувач, його запити, інтереси.
Я, Нечитайло Микола Якович, ветеран праці, пенсіонер Державної служби зайнятості, послугами районної і центральної бібліотеки користуюся з 1975 року. І по зову серця, душі, і по роботі своїй, в ідеологічній роботі в районі приходилося і приходиться брати участь і користуватися книгами, брошурами, виданнями засобів масової інформації у цій в районній бібліотеці. Хочеться сказати добре слово про працівників і минулих років з 1975 року, і на сьогоднішній день, наскільки патріотично, вдумливо, вміло, професійно організують вони особливо пропаганду книг української мови. Це патріотизм, це відчуття того, що в Україні треба утверджувати українську мову, мова, яка єднає всіх нас на Україні. Хочеться побажати їм міцного здоров'я, успіхів у роботі, щоб вони завжди брали участь в інших заходах територіального центру соціального захисту населення. І взагалі, хай же їм девізом буде робота книга, джерело знань. Книга – це ті засоби, які можна пізнати в кожну хвилину у цій районній бібліотеці. Хай їм щастить!
Завідувач відділення соціально-побутової адаптації Степанюк Наталія Олександрівна Решетилівського районного територіального центру. Вже багато років ми співпрацюємо із районною бібліотекою та з її підпорядкованими сільськими бібліотеками. Працівники бібліотеки вносять цікавинки в проведенні наших різних тематичних зустрічей, проводять екологічні змагання, брейн-ринги, розповідають, демонструють книжкові виставки на різну тематику. Також вони готують інформаційні повідомлення історичні, демонструють електронні презентації на різну тематику. Ми дуже вдячні і задоволені такій співпраці і надіємося на подальшу співпрацю з працівниками районної та сільськими бібліотеками.
Найщасливіша людина та, яка дає щастя великій кількості людей. Ми служимо людям у світському храмі, і совість століття пронизує нас, а мудрість і правда розтоплять і камінь, все людям, життю і ніщо про запас.
Немає в людини місця дорожчого, ніж те, де вона народилася, землі, на якій зросла. У всіх народів світу існує повір'я, що той, хто забув звичаї своїх батьків, свій родовід, карається людьми і Богом. Він блукає по світу, як блудний син, і ніде не може знайти собі притулку, бо він загублений для свого народу. Щоб по-справжньому любити рідний край, бути гідним патріотом своєї батьківщини, необхідно вивчати його історію, мову, культуру. Тому колектив нашої бібліотеки у 2012 році створив кімнату народознавства. Вона оформлена в українському стилі. Тут зібрані взірці домашнього одягу, побутові речі, ікони, посуд, засоби ткацьких знарядь. Кожний, хто заходить в кімнату, поринає у світ давнього побуту наших предків, вдихає запах м'яти, чебрецю, любистку, відпочиває душею, усвідомлює, що він українець, що в нього є своя рідна батьківщина.
Решетилівська центральна районна бібліотека пропонує новий проект «Літературний гобелен Решетилівщини». Громади оберіг бібліотека ефективно літераторам електронні послуги надає. Даний проект ознайомить вас з творчістю місцевих авторів онлайн. Послухайте, як звучить поетичне слово та лунають прозові твори письменників-земляків.
Свято бібліотек – це передусім свято книги, що починається із Сковороди та Котляревського, духу, що вийшов із Кобзаря Шевченка через святий собор Гончара і чорну Голгофу Стуса, катівні Теліги і душевний біль Ліни Костенко.
У храмі мудрості і знань вітаю вас, прекрасні жриці. Сюди приходжу поклониться скарбниці світових надбань. Напруга творчої снаги, урочиста і світла тиша у серці назавжди залишать, як свято, усміх берегинь. Читальний зал, абонемент, ошатних виставок вітрини і ваші душі лебедині добром наповнені ущерть. Хай ритми сонячних пісень приносять вам охоче й радо кохання, оптимізм, достаток сьогодні, завтра, кожен день. Сьогодні наша бібліотека – це центр відпочинку, духовності, це плідна праця трудового колективу на благо нашої громади.